Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал.
Your costume, Jimmy, put it on.
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І у нас місія називається Halloween. Halloween, правильно говорячи.
Hey, what's going on?
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
Whatever.
But I'm cursed.
Yeah, really?
<laughs> Yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't.
Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is going on?
Not much. Let me see. It's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely, the kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil.
What do you have in mind?
Come on, you'll see. Let's go get pizza.
І так, знайдіть якісь пранки для розваги.
Got a real nice costume.
А, це на вулиці. Гаразд, виходимо.
Dealt with.
Can you help me, sir?
Yeah,
I really appreciate you doing this, sir.
І що це за пранк? Дайте прочухану учню запискою «Удар мене». Ой. Ой-ой-ой, не то. Не то. А якому учню?
I think a dog pissed on your pants, dingus. Your move, Dilweed.
Ну. Зараз треба знайти когось. Агов. Агов. Бляха-муха, всі кудись бігають. Та бляха-муха, бісовий приціл. Бляха-муха. Ну, перепрошую. Бляха-муха, я забув. Бляха-муха, як... Та бляха-муха, треба спиною стати. Як складно. Гаразд, де іще один. Давайте цього. Та бляха-муха. Бісовий приціл.
It's like watching dogs.
Та перепрошую я. Перепрошую.
That, I mean, I'd be dead if anyone found that out.
А, дістань іншу записку, вдар мене. А, бляха-муха, я її що втратив? Ой, бляха-муха, як складно. Перший раз в мене гра вилетіла, як завжди. Перший раз в мене все виходило, поки гра не вилетіла.
What's that thing on your head? Have you ever been to a... Hey.
Гаразд.
Son, what's that on your leg?
Бляха-муха.
You forced me to do this, and you will regret it. Come on now, don't be scared.
Ой.
Hey, I've got the speed of a leopard. I'ma catch up. I'm sorry it had to come to this.
А, що? Ну, перепрошую. Так, годі до мене чіплятися. Вам аби хочеться відплатить за один єдиний удар.
Oh, Jimmy. <laughs> Sorry, but I have to go study.
Вже думаєте пранків, щоб розіграти учнів. Та які нахрен пранки? Бляха-муха. А, тобто його треба утримати.
Oh, hi! <laughs> Oh, Jimmy.
О, зрозумів, пранк вдався.
Hey, Jimmy. I'm game.
Коробка яєць. Ой.
Gotta remember to fix
Тримай. Тримай. Промахнулась. Пранк вдався. Раз, скейтборд треба використати, щоб якомога швидше діставатись до цих хрестиків.
Sounds stupid. Okay.
О, мішечок з кульками.
Just to let you know, whatever you're doing ain't working for you.
Anything going on?
Hi.
Ой.
Oh, Jimmy. Hi. Oh, Jimmy. <laughs>
Hey, what's up? Yo, man.
А як мені кульки ті висипати? Ви мені хоч скажіть. О! Ось так. Ого, пранк вдався. Так, скейтборд по траві дуже повільно їде.
Could you help me, Jimmy?
Okay, I'm in.
Please?
Бомби смердючки. О-о-о, бомби смердючки. Тримай. Тримай. О-о-о. Пранк вдався. Так, де скейтборд? А, ще один пранк треба зробити. Гаразд. І тут у нас останній пранк.
Will you help me, Jimmy? It's important.
Sounds all right.
Підпаліть вулкан 4000 біля кількох учнів.
Loser!
With pants like those, you're better off.
О! Оце веселощі будуть. Пройдено, ви відкрили
Hopkins comes through.
великий пранк, доступний лише в ніч на Хеллоуін. Заснете, втратите шанс його.
Everyone at Bullworth is so mean.
Так я і не йду спати. Ну, буду на цьому закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!